Сьогодні 1 січня 2025 року, 6 година, зараз 52 хвилини. Сьогодні середа, перший день 2025 року. Продовжую кожен день, кожен ранок робити ранкову зарядку, вести здоровий тверезий спосіб життя, показувати гарний приклад моїм діткам, а покидькам і мародерам, які мене оточують, які роблять все те, що їм скажуть, не маючи своєї власної думки, показують, хто хто. Це дуже важливо. Бо вони руйнують не тільки своє життя, а життя тих людей, які їх оточують. Але я з ними не згоден.
69. І хай всім цим гандонам, яких підселюють ці незаконно збудовані новобудови, буде соромно за те, що за їхні злочини відповідають ні в чому не винні люди, які все своє життя не робили те, що їм накажуть їхні хазяєва, а жили своїм розумом, своїми мізками і мали власну думку. І не користувалися одеколоном, який смердить, а просто приймали два рази на день ванну або душ. Хай всім цим покидькам буде соромно за те, що за їхні всі злочини будуть відповідати їхні нащадки у декілька поколінь. І вони їм не зможуть допомогти своїми корумпованими зв'язками і награбованими грошима.